З початку повномасштабної агресії однією із перших країн, яка всебічно підтримала Україну, стала Велика Британія. У Дніпрі вирішили віддати шану туманному альбіону і перейменувати один з топонімів на честь видатного британського діяча. Саме так у нашому місті з'явилася вулиця імені королеви Єлизавети Другої.
У Дніпрі в рамках дерусифікації колишню вулицю Глінки, названу на честь російського композитора, було перейменовано на честь англійської королеви Єлизавети Другої. Ця вулиця відома ще з давніх часів до офіційного заснування Катеринослава. Тоді тут існувало козацьке поселення Половиця.
Щодо нинішньої назви вулиці, за словами голови робочої групи топонімічної комісії Дніпровської міськради Валентина Старостіна, громадськість бажала, щоб одна із вулиць носила ім'я британського прем'єра Бориса Джонсона. Однак, відповідно до чинного законодавства, називати топоніми на честь нині живих людей не можна.
Ідея появи вулиці Єлизавети Другої – це безпосередньо пов'язана із смертю англійської королеви. Але, але, але питання в тому, що знову-таки е, бажання було увічнити не стільки Єлизавету Другу і навіть не стільки її епоху, а е, скільки ту гігантську роль, яку мала Британія е, у допомозі Україні під час е, повномасштабної війни з Російською Федерацією. Насправді вже заходили петиції щодо присвоєння назви Бориса Джонсона одній з вулиць міста, але ну, питання в тому, що у нас і досі діє законодавство, цілком розумне і логічне, а на честь нині живучих людей ми нічого не перейменовуємо, їх імена нічому не присвоюємо.
Повертаємося до вулиці королеви Єлизавети Другої. Активний період її забудови – дев'ятнадцяте століття. Тоді вона називалась Упорна.
У дев'ятнадцятому столітті на вулиці імені Єлизавети Другої велося активне будівництво. Зокрема, тут було засновано першу аптеку Катеринослава. Із цікавинок, тут також було побудовано один із десяти міських публічних будинків.
У радянський час тут зводять типові будинки. Новий подих вулиця отримує на початку двотисячних років. Саме тут з'являються торговельно-розважальні та ділові центри, такі як Мост-Сіті, Призма. Останній побудовано так, що вдалося зберегти фасад дев'ятнадцятого століття. Тут працює консерваторія, апеляційний суд. Будівництво продовжується, зводиться Т Д К «Перехрестя». Є впевненість, що і в майбутньому вулиця, що знаходиться в самому центрі Дніпра, буде активно розвиватися.